Усім привіт! Це сьоме відео щоденника розробки гри SCP Short Story. Сьогодні я хочу показати вам останні зміни, які я додав у гру. Почнемо з локації 3.3 міський архів. Для системи лабіринту було додано дві нові кімнати і фінал. Для тих, хто не бачив попереднє відео, коли гравець зайде у міський архів, йому потрібно буде пройти випадково згенерований лабіринт із пустих кімнат. Одна помилка, і гравець повернеться на початкову точку. Стосовно фіналу, коли гравець пройде усі кімнати, то отримує документи про розташування зони 17. Вона потрібна йому і його вижившій групі з фонду SCP, щоб створити портал, який їх перенесе в більш приємне місце. Документи не прості, а з меметичним агентом, який автоматично вкладе в голову головного героя локацію зони 17.
Operator, I've got the documents in hand. When I touched them, I got a message in my head. Checkpoint 4.6. No idea what it means. Good work. I know where that is. Checkpoint 4.6 is near the Mexico-USA border. I'm sending the coordinates to your PDA now. Okay, moving out.
Наступна сцена – кордон. Тут гравець має знайти вхід в зону 17. Тут буде розміщена точка з припасами. Поки вона схожа на іглу, але це буде трансформатор, що ховає двері до кімнати з припасами, які доступні лише працівникам SCP, якими є наш головний герой. Після поповнення припасами гравець має увійти в будівлю, де в сейфі буде точна локація входу в зону 17. Після короткого бою з голограмою гравець зайде всередину і активує сейф.
Operator, I'm inside the building on the left, heading for the safe now. Okay, the code for the safe is 651362. Retrieve the contents and proceed with caution.
Тоді, так як це гра про SCP, знову отримає меметичний агент, що дозволить йому бачити точку входу до зони 17, але лише на 63 секунди. В процесі до кордону підійдуть близько 20 голограм, що додасть більше причин швидше дістатися до бункера. Також в процесі тестування було виправлено багато багів, ось кілька з них. Можливість стріляти при підбиранні предметів. Магазин М16, який видно крізь стіни. Левітація голограм, присутність тіней прозорих голограм і секундна поява перед смертю. Якщо одна голограма замічає гравця, то його має замітити уся група. Раніше це не працювало коректно. Наразі це усе. Я планую найближчим часом випустити перший прототип, і ви усі зможете його спробувати. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити цього. Усім дякую і до зустрічі!